Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню практику я хочу присвятити балансам для того, щоб трохи заспокоїтись і знайти внутрішню рівновагу. Сідаємо з вами одразу в зручне положення. Я сьогодні обираю сидячи на п'ятах. Підкрутили куприк, підтягнули живіт, плечі тягнемо вниз, маківка вгору. Робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. І ми з вами глибоко, повільно дихаємо, налаштовуємось на цю практику, розслабляємось. Всі проблеми, турботи, переймання залишаємо поза килимочком. Переносимо увагу в тіло і з кожним дихом наповнюємо себе спокоєм. Чудово. Ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей, відпустили. Перед початком цієї практики я хочу зробити невеличку дихальну практику для того, щоб ще більше заспокоїтись і налаштуватись. Для цього ми беремо праву ручку, згинаємо вказівний і середній палець, притискаємо їх до основи великого пальця і підводимо до обличчя. Великим пальцем закриваємо праву ніздрю, робимо глибокий вдих через ліву, закриваємо пальцями ліву ніздрю і робимо видих через праву. Знов робимо вдих через праву, закриваємо її великим пальцем і робимо видих через ліву. Вдих через ліву, видих через праву і так по колу у власному темпі.
І ще вдих через ліву, видих через праву. М'яко відпускаємо і переходимо до практики. Вдих, ручки через сторони вгору, витягнулись. Видих, долоні до грудей, опускаємо їх в килимочок, переносимо вагу, підгортаємо пальці ніг. І з видихом перекатуємось на стопи, виштовхуємо таз вгору і йдемо в складку. Коліно добре згинаємо, для того, щоб повністю розслабити спинку і м'яко потягнутися вниз. Шия розслаблена, голова відпущена. Живіт вкладаємо на передню частину стегон. Робимо вдих і через скруглення хребет за хребцем виростаємо вгору. Чудово. Знаходимо позицію гори. Стопи вкручуємо в килимочок, вони паралельні. Куприк підкрутили, спинка рівна. Розкрили груди. Маківку тягнемо вгору, плечики вниз, очі заплющуємо і знаходимо баланс. Звертаємо увагу на наше тіло, чи його хитає в різні сторони, чи ми стабільні, ніяк це не оцінюємо, просто спостерігаємо. І ще з заплющеними очима переносимо трохи вагу на пальці ніг, нахиляємось трохи вперед, вдих, і з видихом переносимо вагу на стопи, нахиляємось назад. І продовжуємо цей рух у власному темпі. Вдих вперед, видих назад. Поступово вмикаємо стопи, знаходимо внутрішній баланс, відчуваємо його.
Чудово. Повертаємось в центр. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей, відпустили. Стопи розводимо паралельно. Згинаємо коліна, опускаємо долоні на коліна і робимо кішку-корову. Робимо вдих, прогин в грудному відділі, лопатки разом, груди вперед, плечі вниз, не заламуємо поперек, голову не закидуємо сильно назад. Видих, пішли в скруглення. І в темпі власного дихання вдих, розкрились, видих, скруглення. І ще вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, виростаємо вгору. Збираємо долоні в замочок, виштовхуємо його вгору, робимо вдих і виростаємо на носочки. Тягнемо замочок вгору, плечі штовхаємо вниз, куприк підкручений, стопи не розвалюємо в сторони, тримаємо баланс. Можливо, знаходимо точку в підлозі і дивимось в неї. А можливо, розфокусовуємо погляд, дивимось перед собою для більшого балансу. Робимо вдих і з видихом нахиляємось праворуч, витягуємо лівий бік, можливо, трохи нижче опускаємо п'яти. Чудово. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом нахиляємось в інший бік. Чудово. Вдих, обережно повертаємось вгору і відпускаємо замочок, опускаємось на п'яти. Порухали ніжками, якщо потрібно. І продовжуємо. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей, праве коліно до себе. Чудово. Знайшли баланс. Лівою стопою не чіпляємось за килимочок, вона щільно притиснута. І починаємо робити оберти правою ніжкою в тазостегновому суглобі. Якщо важко тримати баланс, можна за щось триматись. Якщо ні, продовжуємо і змінюємо напрямок. Покрутили в іншу сторону. Чудово. Повертаємо праву ніжку, підтягуємо ліве коліно. Знайшли баланс і починаємо оберти. Розкриваємо в одну сторону І в іншу. Чудово. Відпускаємо ніжки, робимо вдих, підтягуємо праве коліно до грудей і встановлюємо праву стопу у внутрішню поверхню лівої ноги. Розкриваємо праве коліно в сторону, куприк підкрутили, ручки через сторони вгору вдих і виходимо в позицію дерева. Не провалюємось в ліву сідницю, тягнемось вгору, плечі вниз, знаходимо точку і фіксуємо погляд. Якщо тут важко тримати стопу, можна опустити ближче до коліна або встановити її в ахіл. Чудово. Опускаємо праву ручку в килимочок, робимо вдих. І з видихом тягнемось лівою долонею праворуч, витягуємо лівий бік, тримаємо. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр, повертаємо праву ручку і відпускаємо все вниз. Змінюємо сторони. Ліва стопа, ліве коліно до грудей. Ліву стопу встановлюємо у праву ніжку. Ручки через сторони вгору, тягнемось вгору, плечі тягнемо вниз, куприк підкручуємо, ліве коліно штовхаємо назад. Чудово, дихаємо. Опускаємо ліву долоню на ліве коліно, робимо вдих і з видихом потягнулись правою ручкою ліворуч, витягуємо правий бік і трохи ускладнюємо баланс. Знаходимо точку опори, фіксуємо погляд, вдих, обережно повертаємось вгору в дерево і м'яко відпускаємо. Чудово. Продовжуємо. Вдих, ручки через сторони вгору.
Видих, виростаємо на носочки і дуже повільно, обережно опускаємось вниз, тягнемо таз вниз, не падаємо. Якщо потрібно, знаходимо собі додаткову опору в руки. Якщо все добре, м'яко сідаємо. П'яти відірвані від килимочка. Тримаємо тут баланс. Виштовхуємо ручки перед собою. Плечі штовхаємо вниз, маківка вгору. Робимо вдих, розкриваємось правою ручкою в сторону. Невеличка скрутка. Коліна не роз'їжджаються. Обережно повертаємось в центр. Знайшли баланс. Вдих, розкриваємось ліворуч. Плечі вниз, маківка вгору. Коліна в одній прямій лінії. Повертаємось в центр і повторюємо ще раз. Вдих, праворуч, видих, центр, вдих, ліворуч, видих, центр. І останній раз вдих, праворуч, видих, центр, вдих, ліворуч, видих, центр. Підтягуємо долоні до грудей і так само повільно, обережно підіймаємось вгору на носочки, опускаємо п'яти і струсили ніжки, якщо потрібно. Переходимо з вами на початок килимочка. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей, праве коліно до себе. І ми з вами з видихом йдемо в варіацію Вірабхадрасани. Виштовхуємо праву стопу назад і йдемо в паралель до килимочка. Таз зачинений, обидві підвздошні дивляться вниз, права стопа на себе, розтягуємо себе між маківкою і стопою. Ліве коліно можна призігнути для більшого балансу. Можливо, знаходимо собі додаткову точку опори, тримаємось за стіну, стул або щось вкладаємо собі в килимочок. І пробуємо звідси розводити ручки в сторони і переводити їх перед собою.
Обираємо зручний варіант положення рук. Чудово. Вдих, обережно виростаємо вгору, коліно до грудей. І виштовхуємо праву ніжку перед собою. Дихаємо, тримаємо. Чудово. І додамо трохи динаміки. Перекатуємося в Вірабхадрасану, ручки в сторони. Якщо йде перед собою, до грудей підіймаємось вгору, коліно до грудей, вирівнюємо ніжку. І ще вдих, видих, Вірабхадрасана, ручки в сторони, перед собою, до грудей, вдих вгору, коліно до грудей, виштовхуємо праву п'яту перед собою. Дихаємо і відпускаємо. Чудово. Ручки через сторони вгору вдих, видих до грудей, ліве коліно до себе. Робимо вдих і з видихом виходимо в варіацію Вірабхадрасани. Знову ж таки, натягуємо ліву стопу на себе, праве коліно можна призігнути для більшого балансу, можна знайти опору в руки. І звідси розводимо ручки в сторони. Якщо йде, виштовхуємо перед собою, підтягуємо до грудей, виростаємо вгору ліве коліно до себе, ліва стопа вперед. Дихаємо, робимо вдих, перекатуємося в паралель до килимочка, розкриваємо ручки в сторони, перед собою, до грудей, вгору коліно до себе, стопа вперед. Вдих, видих, паралель до килимка, ручки в сторони, перед собою, до грудей, вгору коліно до себе, виштовхуємо ліву стопу вперед.
Чудово. Відпускаємо, потрусили ніжками, якщо потрібно. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, з рівною спинкою потягнулись вниз. М'яко опускаємось в складочку, призгинаємо коліна, маківка тягнеться вниз, куприк вгору, спинка розслаблена. І ми потрохи починаємо випрямляти праву ліву ніжку. Компенсуємо навантаження. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, робимо вдих, підіймаємось через скруглення вгору. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей. І зробимо ще одну балансову вправу. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей, праве коліно до себе. Стопа права натягнута на себе, вкладаємо її над лівим коліном. Робимо вдих і з видихом м'яко сідаємо вниз. Тягнемо таз назад. Ліве коліно не виїжджає за ліву стопу. І ми опускаємось настільки низько, наскільки дає розкриття правого стегна і наші з вами м'язи. Тримаємо баланс, можливо, знаходимо опору в ручки, можливо, тримаємось за щось. Чудово. Вдих, обережно виростаємо вгору і відпускаємо ніжку. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей, ліве коліно до себе. Вкладаємо ліву стопу над правим коліном. Стопа натягнута на себе, коліно дивиться назад. Робимо вдих. І з видихом м'яко опускаємось вниз. Знаходимо баланс в правій нозі. Дихаємо. Праве коліно не виїжджає за праву стопу. Чудово. Вдих, обережно підіймаємось вгору, відпускаємо ніжку, відпускаємо ручки. Вдих, ручки через сторони вгору, виростаємо на носочки.
Видих, долоні до грудей, повільно, обережно сідаємо в килимочок, опускаємо п'яти. Намагаємось сісти, не відриваючи стопи від килимка. Чудово. Обережно хребет за хребцем вкладаємо себе на килимочок. Стопи підтягуємо ближче до себе. Поперек вкладаємо в килимок. Відчуваємо, що в нас хребет повністю притиснутий. Підгортаємо трохи плечі, лопатки, ручки вздовж тіла. Робимо вдих і хребет за хребцем виштовхуємо таз вгору. Підкрутили куприк, активували сідниці і обережно хребет за хребцем опускаємо вниз. І ще вдих, виштовхуємо таз вгору. Хребет за хребцем опускаємо вниз. І ще вдих, видих. І останній раз вдих. І знаходимо, можливо, під стегнами замочок, докручуємо плечі лопатки сильніше під себе і виштовхуємо таз максимально вгору. Не переносимо вагу на шию, рівномірно розподіляємо її між стопами і плечима. Дихаємо. Між шиєю і килимочком залишається простір. Головою не крутимо. Чудово. М'яко відпускаємо замочок і хребет за хребцем повертаємось в килимок. Підтягуємо до себе коліна. Поперек залишається на килимочку. Обіймаємо коліна, притискаємо до себе. Робимо вдих. І з видихом підтягуємо чоло до колін. Плечі тягнемо вниз, дихаємо. Обережно повертаємось назад. Розводимо ручки в сторони, робимо вдих. І з видихом тягнемо коліна в одну сторону, дивимось за праву долоню, протилежну. М'яка скрутка, комфортна. Лопатки, плечі залишаємо на килимочку.
Вдих, обережно повертаємось в центр. І з видихом змінюємо напрямок. Коліна в одну сторону, дивимось в протилежну. Лопатки, плечі штовхаємо вниз. Дихаємо. Вдих, обережно повертаємось в центр. І повністю вкладаємо себе на килимочок. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х, ще вдих, видих через Х і відпускаємо повністю напругу з тіла. Максимально його розслабляємо, звертаємо увагу на свій внутрішній стан, на те, як зараз ми себе почуваємо, ніяк це не оцінюємо, просто спостерігаємо. Робимо вдих, обережно повертаємось ліворуч чи праворуч. Трохи затримались в цьому положенні ще, дорозслабились і обережно підіймаємо себе вгору. Без ривків. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Буду вдячна вам за відгуки стосовно цієї практики. І я бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!